Ну що, газ в пол з розгону. І залітаємо туди аж під. <laughs> Ні, не будемо газувати, а то ще вріжемося в те дерево. Все, ми на місці. Значить, сьогодні будемо підготовляти ґрунт до посадки полуниці. Підготовляти ґрунт — це не так, як ви собі уявили. Там зіляче, по груди росте, його треба скосити, винести. Там кавуни ростуть, там ростуть гарбузи кормові. І сьогодні, якщо я встигну то все зробити, то буде добре. Але для початку треба налити солярки в ту косу. Кажуть, що солярка до тої коси тільки з маслом має бути. Так що трошки дамо масла. Думаю, вистачить. Все. Запаху взагалі нема, вітер не в мою сторону. Все, повніший бак. Зараз будемо бжукати. Хочу сказати, що виходить доволі непогано. Ось тут росли кавуни, вже ми їх будемо, хватить їм рости, бо треба тут садити полуницю. Я ото все викошую, зграбуємо і садимо полуницю.
Мабуть, для початку треба позбирати кавуни. Збираємо кавунчики, які виросли, так і виросли. Того, що тут буде виростати полуниця. Складаємо їх на чисте місце. Поки що заглушимо. Які виросли, так і виросли. Маленькі. Тому що я буду тут... О, цей погнив. Ладно, буде добриво. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Давай, Едік. Іщи. Шукай кавуни. Бо я їх поріжу тим кругом. Вже який вирос, такий вирос. Получається, <laughs> кавунчики деякі погнили, деякі були великі, деякі маленькі, деякі солодкі, деякі не дуже. От. Стільки площі ми по неопитності під ті кавуни. Отово все, таке зілля. Того, що коли вони посходили, і зілля посходило, і зілля підросло, і той баштан почав рости, листя їхнє. Я не міг тут не косити нічого. От. І так воно все запустилося. О, дивіться, який біленький. Як яйце. Нічого собі. Перший раз такого бачу. Ще й він, бачите, мав такого зеленого хвостика. Ще ріс нормально. Так. Вон ще є кавунчики. Треба було мені спочатку позбирати. Ну нічого. Дивіться, як гарненько, чистенько остається. Потім тільки то все повиносимо. Фрезою пройду. Для фрези все нормально, в мене вже готове, фрезерувати я можу. Тільки там ще масла долю в той мотоблок до повного, так як ви мені радили. Ну тут зілля. Ще вони, звісно, би росли, але вже все. Нема часу. Треба. О, дивіться, який гарний. Бачите?
Але треба мутити бізнес на полуниці. Скоро буде на каналі обзор нашого бізнесу, підсумок за рік. 17 жовтня вже рік буде. Багато чого для вас було смішним тут, звісно. Але нічого. Побачимо, чого за рік вдалося досягти, яких результатів. Чи виправдалися сподівання, чи ні. Подивимося. Хе-хей. Ото наш урожай кавунів. Зараз я виїду і буду міняти їх на картоплю. Буду сигналити по селах їздити. Кавуни, кавуни міняємо на картоплю, кавуни. Це взагалі. Я ж з такого регіону, де кавуни не сіють, а садять картоплю. А тут щось сталося, щось пішло не так, і тепер ми картоплі не садили, але посіяли кавуни. Це є остатки. Ми вже з'їли, не знаю, скільки штук. Ну, може, не багато, може штук 6 з'їли. Такі більші вибирали, отакі, як ті, по 3 кілограми. А ото такі. Тому що я не знаю чого. Того, що їх ніхто не підживляв, не поливав так, як треба. І плюс вони росли в заростях. Ну нічого, отакі маємо, те, що маємо. А зараз ми зробимо все отак, щоб ґрунт був, а не так, як є, аж туди. Там ще в мене є гарбузи такі, щоб кашу варити. От і все. І будемо тут обробляти ґрунт і будемо тут садити полуницю. Яким способом, то все буде далі. Так, а зараз ми косимо, потім буде перерва. Туди докосимо, де я позбирав, бо там далі гарбузи. Ще всіх не позбирав, во ще один. І во один гарний. Косим далі. Футбол, футбол, кричать болельщики, гол! Едік проривається до воріт. Сам, удар. Все, в купці.
Чуть не розрізав такого великого кавунчика вон, бачите? Шкода. А тут маленького трошки розрізав, але ми його першим з'їмо. А великого то треба забрати. Іди сюди. Красава. Працюємо далі. Вже дійшов майже до кінця. Гляньте, як гарно виглядає. Клас. Дивіться, получився отакий валок. Опа, так виглядає. Я вже прийшов сюди, зараз розвертаюся, ще тут пройду. От. І далі буду виносити гарбузи, так само як виносив кавуни, і продовжувати далі косити аж до помідорів. А потім і палки на помідорах треба буде позбирати. От, і продовжувати косити. Потім, як дойду до помідорів, покажу, що сталося з нашими 105 корчами помідорів. Було 105 корчів, як вони зараз виглядають. Тут справа йде магістральна труба, головне, щоб її не зачепити. Фу, все. Так, звільнив я від бур'янів площу 1,8 гектара. 1,8, коротше, звільнив. От, а там далі теж треба там гарбузи виносити, патики з помідорів забирати. От я вам обіцяв показати, які там помідори. От, ну це як ми там будемо працювати, то покажу. От, а зараз треба кавуни поносити, треба косу заправити, дати їй трошки спочити. От, і виносити оті бур'янчики, тому що <clears throat> зараз погода дуже шикарна, треба його обробляти ґрунт для того, щоб починати садити тут полуницю. Прийшов я з таким апаратом, гаджетом, який називається рядно. Цей гаджет, який полегшить мені перенесення кавунів. Зараз ми їх загрузимо і будемо переносити. Посчитаємо, скільки тут є, як ви думаєте. Я думаю, таких во не варто брати. Що ви думаєте? Вон як яблуко, там нічого в ньому немає. Хай остаються. А більшечки заберу. Я його, звісно ж, не піднесу, це рядно, тому ми його просто посунемо.
Так, нарешті я вже на подвір'ї з тими кавунчиками. Не знаю, всіх, певно, додому брати не буду, візьму пару штук. Так, йду далі працювати. Ну, а я продовжую працювати, звільняти площу від бур'янів, які тут непрохані гості. Звісно, насіння трошки додавалося, але колись на землеробстві нам один професор розповідав, що навіть якщо би бур'яни 300 років не давали насіння, то все одно в ґрунті є достатня кількість для того, щоб вони кожного року проростали в такій же кількості на протязі 300 років. Так що 10 мільйонів туди, 10 мільйонів сюди насінин. Чи 500 мільйонів туди, 500 сюди, не грає ролі, думаю. Так що скоро буде життя полуниця. Зараз я тут то все забираю, туди на дорогу виношу. От, і ці от. А потім будемо щось з ним далі робити. Головне мені його з площі тут забрати, для того, щоб почати підготовлювати ґрунт фрезою, фрезерувати. От, вибирати ті коріняки по можливості. Також внести фосфорокалійні добрива, ну, нітроамофоску якусь або щось таке, що містить фосфор і калій, тому що саме вони даються з осені під оранку. І в мене оранки не буде, але я зможу їх заробити в ґрунт фрезою. І потім, коли ґрунт буде підготовлений, ми будемо садити тут полуницю. Яким способом? Я підозрюю, що ми посадимо таким способом, що рядок, потім маленьке міжряддя, рядок, тоді велике міжряддя і знов, ну, і знов два рядки, отак якось. Чи тоді один, а тоді знов. Ну, знаєте, я от забув ширину тих міжрядь, але що не однакова відстань між рядками, а 2, 1, 2, якось так. Ще я то передивлюсь в Ютубі різні, почитаю рекомендації, тому щоб якнайекономніше площу використовувати. Потім буде мульча, але не скажу коли, чи осінню, чи весною і чому. Я вже знаю, але скажу це пізніше, в наступних відео. Чому така перевага такого способу і яка мульча буде. Теж поділюся пізніше. Так що підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше. От, я думаю, що вам не цікаво, як я просто зграбую те зілля і виношу. Все, до нових зустрічей на каналі. Пока.